Будь-який орган, куди поступає етиловий спирт, ще раз кажу, це токсична речовина наркотичного характеру дії, який спочатку збуджує, а потім паралізує нервову систему. Нервова система стає вже, знаєте, ну, ну не веселить воно. Хто скаже, та я для веселля. Та ні, це ейфорія. І оця ейфорія закінчується чим? Що ти не відпочив, нервову систему ти ще більше загнав. Куди? Ту, можна сказати, в той стан, що з нього треба виходити. Ну, мозок, знаєте, він то на дев'яносто чотири відсотки складається з живої води, то я рекомендую і пропагую, пийте живу водичку. Ну, краще вода. Людина з води на шістдесят п'ять відсотків, тому починати треба день з води, закінчити водою протягом дня треба хоча б тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Водичку пити. Ну, не отруту, не отруїтеся. Але люди якось мають звичку. І у нас традиції сформувалися в Україні, що будь-яке свято, будь-яка вечеринка, будь-яке застолля треба починати що? З отрути алкогольної. Ну, розумієте, це алкогольна отрута до добра не приводить. Вона щодня в Україні помирає від алкоголю, як говорить Міністерство охорони здоров'я. Це їхня статистика, я просто беру офіційні цифри. В рік помирає, в день щодня помирає двадцять дев'ять осіб. двадцять дев'ять, це прямі втрати. А є непрямі втрати. Вечором траванувся, на рано інсульт і помер від інсульту. Вечором траванувся, на рано інфаркт і помер від інфаркту. А пишуть то не від отрути, а пишуть від інфаркта. І людина, і у нас щодня тільки помирає, розумієте, від серцево-судинних хвороб тисяча, тисяча людей. Чуєте? Ми говоримо за війну, що скільки там гине, шановні. Та у нас іде інформаційна хімічна війна тут, всередині країни. У нас щороку зникає населення. Скільки би ми, розумієте, населення у нас падає. Кожен рік у нас на сім відсотків кількість населення, народжуваність падає, а кількість населення взагалі вимірюється, що у нас скорочується не десятками тисячами, а сотнями тисяч. Ось взяти за дві тисячі двадцять перший рік, у нас скоротилося населення, скоротилося, це перед повномасштабним оцим війною, російсько-українською війною, у нас скоротилося на чотириста, ого, ви чуєте, тисяч. Я думаю, оце тобі на, оце конкретно. Ви уявляєте, скільки у нас скоротилося населення? Тобто більше померло, а менше народилося. Це в двадцять першому. А тепер, коли ясно, з двадцять другого, коли міграція пішла, то, то ясно, що зараз такої статистики нема, коли точно би знати, а скільки в нас тут залишилося в Україні наших етнічних українців, ті, які хоча б хочуть і, і воюють, захищають цю неньку, цю землю, але алкогольна отрута, алкоголь і тютюн, і наркотики – це зброя масового знищення, яка просто нас знищує. І тому наша місія дуже проста, нашої організації «Рух Твереза Україна» – утвердження і збереження тверезості.